Такий чоловік, знаєте, стереотипний. От він хотів мати сина. Для нього це капець як важливо. Я не знаю, чому, отак дуже важливо було мати сина. І першою в нього народжується дочка.
Другою народжується дочка.
Дочка.
Третьою народжується дочка.
Народжується дочка. І дружина йому каже: може, трошечки. Ну, будь ласка, може, просто, ну, перепочинем, перепочинем. А він так важко видихає і каже: так сина хочу. І до неї так: може, попробуємо. Вони пробують, і в них народжується трійня дівчат. Трійня! І тепер кум мого друга, увага, живе в будинку. Він, його дружина, звичайно, мама дружини і шестеро дочок. Звичайно, ця ситуація, ну, як, давайте дивитися правді в очі, це не дуже просто.
Це піздець.
Це абсолютно правильно. Проходить певний період часу, вони живуть цією розкішною родиною. І е, мій колега випиває з кумом в нього вдома. І кум сидить, і так вже випили одну чарку, другу. І кум мого колеги каже: так сина хочеться. І звідки не візьмись, його жінка так от вклинюється між їхніми головами і каже: то може, блядь, попробуєм?